На Prom є три види рейтингу, а всі оптимізують лише один. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг агенції «Ціль». У цьому відео я поділюся актуальною інформацією про вплив рейтингів на просування магазину на Prom та напрацюваннями наших спеціалістів, які працюють над новими проєктами щодня по цьому напрямку. Але спочатку розберемо, що це за такі три рейтинги. Перший – це рейтинг магазину. Всім відомий рейтинг магазину, який ви можете знайти в адмінці магазину в розділі «Показники роботи на Prom». Але наступні два не менш важливі для просування – це рейтинг категорії та рейтинг товару. У них є певні особливості, і ви не одразу можете на них впливати, але про все по порядку. Спершу поговоримо про рейтинг магазину, які є його особливості та як на нього впливати. Найважливіше, на що потрібно звертати увагу, це співвідношення вашого рейтингу до рейтингу конкурентів. На цьому скріні ми бачимо правильну вкладку з рейтингом за, з комісією за замовленням. А, більшість магазинів працюють саме по сі пі ей, а, тому він для нас такий актуальний. Ми бачимо, що наш рейтинг – це сімдесят сім, а конкурентів дев'яносто сім. Якщо, як висновок, це низький показник, над яким потрібно надалі працювати та розвивати. У нормі ваш магазин повинен бути на рівні з конкурентами або трохи вище, щоб отримувати гарні а, місця у видачі. Якщо ваш рейтинг нижчий, як на прикладі, потрібно вирахувати, на скільки відсотків потрібно підняти а, та почати впливати на ваші показники. Сам рейтинг – це відношення товарообігу, обороту магазину до показів, помножених на сто. Період, за який вираховується цей показник, це шістдесят днів, а точніше сімдесят днів без останніх десяти. Від цього рейтингу залежить загальна успішність чи неуспішність магазину. Далі це рейтинг категорії. Рейтинг категорії не залежить від рейтингу магазину. Навіть коли ваш рейтинг магазину ні-, нижчий, ніж у конкурентів, а рейтинг конкретної категорії вищий, тоді товари в цій категорії будуть мати надалі гарне місце видачі та приносити прибуток. Де шукати рейтинг категорії? В розділі «Аналітика», «Аналітика в каталозі ProSale». Обирайте фільтр за шістдесят днів, бо за такий період саме розраховується цей рейтинг. Обравши фільтр за показниками, за показами, далі можна дивитися рейтинг товарів сі пі ей. Як ми бачимо на скріні, рейтинг товарів сі пі ей і середній рейтинг категорії – це наші конкуренти. Якщо ваш показник однієї з категорій буде більше, ніж у конкурентів, наприклад, цей показник де сто і показник конкурентів сімдесят, навіть з низьким рейтингом магазин, в магазині ця категорія буде вище у видачі прому, ніж ті самі категорії у конкурентів. Далі це рейтинг товарів. Якщо зайти в аналітику однієї з цих категорій, тоді ми бачимо інформацію по кожному товару і його особистому рейтингу.
Prom чітко вказує, рейтинг товарів за моделлю оплати за замовлення починає рахуватися, як тільки товар набирає тисячу показів за шістдесят днів. Тобто спочатку ваші товари ранжуються за рейтингом категорії, але отримавши ці тисячу показів, переходять на власний особистий рейтинг. Якщо рейтинг конкретного товару більший за рейтинг конкурентів, за цим запитом він буде на першому, на першій сторінці видачі, навіть якщо рейтинг категорії середній або навіть низький. Далі той самий розрахунок: оборот по товару, кількість замовлень до показів, а, і тим самим ми його можемо оптимізувати. Але варто зважати, що замовлення повинні бути саме з presale, тобто органічно на маркетплейсі. Замовлення зовнішніх маркетингових каналів по типу Google Shopping чи Meta Ads не впливають на рейтинг. У результаті маємо три рейтинги, які впливають один на одного. Рейтинг магазину залежить від рейтингу категорій, рейтинг категорії від рейтингу товарів, проте як на них впливати. У формулі розрахунку рейтингу вказано два основних показники, що враховуються – це товарообіг, оборот та кількість показів. На оборот магазину впливає лише кількість замовлень, а от кількість замовлень вже залежить від кількості показів та переходів, загального вигляду магазину, який покупець готовий йому довіряти. Щоб підвищити їх, Prom дає основні поради. Перше – це якісне опрацювання інформації про магазин. Додати основну інформацію про магазин, вказати якнайбільше актуальних способів доставки та оплати, в тому числі підключити пром-оплату. Далі працювати над покращенням карток товарів. Додавати якісні описи, не написані за допомогою А І чи передані від поставщика, а опрацьовані зі сторони потреб покупця, сюди ж якісні фото та актуальні розмірні сітки. Обов'язкова оптимізація карток під пошукові запити покупців. Ці налаштування не лише збільшують кількість показів, а й кількість переходів на картку товару, адже саме там здійснюється цільова дія замовлення. І останнє налаштування знижок та спеціальних пропозицій. Prom рекомендує додавати знижки або товари в подарунок, щоб зробити пропозицію привабливішою на фоні конкурентів. Це більш такі загальні а, рекомендації, які потрібні кожному магазину, без них, звичайно ж, неможливо просуватися. Проте, окрім цього, ми хочемо сьогодні поговорити про те, як отримати нуль продажів або три способи, як робити ці продажі повністю. Це поширені помилки, які багато продавців роблять на промі. Перше – це велика кількість товарів. Картки не заповнені, немає переходів з показів і, як наслідок, немає обороту. А, тому що з великою кількістю товарів покази все одно будуть дуже високими, а от відсутність замовлень призведе до низького рейтингу та попадання магазину в зону ризику. Така історія досить типова для дропшиперів, які мають змогу вигрузити близько двадцяти тисяч товарів, а от отрим-, і отримати шалені покази, а, і при тому це буде мінімальна кількість замовлень або взагалі без замовлень, що призведе напросто до низького рейтингу та блокування. Краще мати малу кількість товарів, але з оптимізованими картками товарів, а, а далі поступово готувати цей контент, додавати нові товари, щоб магазин органічно зростав. А наступне – це зупинка активних робіт.
Якщо на деякий час зупиняється активність, то ці дні згодом попадають в період розрахунку рейтингу. А, наприклад, якщо ви були відсутні десять днів, то потім ці десять днів вони будуть враховані в період за шістдесят днів, а, і це вплине на рейтинг, коли ви там не мали замовлень. Тому паузу в просуванні магазину дуже небезпечно робити, після них роботи над рейтингом будуть повертатися на свою початкову точку. І останнє – це ігнорування негативних відгуків. Навіть один негативний відгук може вплинути на рейтинг магазину та його продажі. І про це ми розкажемо далі. Плюс один рейтинг, на який потрібно звертати увагу, це рейтинг відгуків. Що не говорить Prom, але must-have нагадування від наших спеціалістів. Відгуки візуально не впливають на рейтинг магазину. Їх не враховують під час розрахунку тощо. Сам Prom наголошує на відгуках як на психологічній складовій. Покупці будуть довіряти магазинам з великою кількістю позитивних відгуків. Але наші спеціалісти помітили е, деяку закономірність у бусті магазину після отримання позитивного чи там навпаки негативного відгуку. Навіть якщо прийшов один позитивний відгук, який загалом не змінив ваш рейтинг, тобто після того, як ви отримали один відгук, е, ця цифра не змінилася, все одно простежується е, буст у продажах та показах такого магазину за якийсь період часу. Але це працює також і негативну сторону. Після того, як магазин отримав негативний відгук, то зменшується кількість замовлень та показів на певний період часу, наприклад, там за тиждень. Це можна відслідкувати, провівши паралельні зміні обороту магазину та публікації відгуків. Якщо ви створите собі таблицю, де ви будете відслідковувати оборот там за тиждень і кількість відгуків, то можете побачити цю закономірність. Сам рейтинг відгуків впливає на рівень магазину на Prom, адже після зменшення рейтингу магазин попадає в зону ризику. Загалом у цю зону можна попасти тричі. Спочатку блокування може відбуватися там на два тижні, після чого ви зможете відновити свою роботу, але починати все спочатку, а от вже на третій раз вас заблокують назавжди. Тому навіть один негативний відгук може погіршити ваші продажі. Практично кожна наша співпраця з власниками починається з нагадування про важливість опрацювання кожного відгуку, а також додавання стимулу покупцям залишати нові позитивні відгуки. відгуки. У нас є свої поради щодо цього. А, так, далі. Якщо ви хочете активно просувати ваш інтернет-магазин на маркетплейсі, збільшувати кількість органічних продажів та масштабуватися за допомогою додаткових маркетингових активностей, тоді наша команда буде для вас точно корисною. Спеціалісти нашої агенції просувають магазини на Prom, оптимізуючи їх під вимоги платформи, наповнюють та покращують контент, проводять S E O-оптимізацію, а також збільшують продажі за допомогою ProSale, додаткових рекламних каналів, таких як Google Shopping та Meta Ads, Загалом можуть зробити все необхідне для масштабування магазину та його окупності. Отримати безкоштовну консультацію по вашому проєкту можна в описі під відео. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що про рейтинги було для вас нове та корисне, та до зустрічі в наступних відео.